І зясь ушитким мої вітання, фіглярушки, фіглі, це ваші желання. На третьому місці ситуація така гево із новості. Но. Кощей Безсмертний емігрував у США і поміняв своє ім'я на всього, як го, і не помню я, но якось помню зараз. Дункан Маклауд, во. Друге місто, і ситуація така. Юні піонеру такі були юні, що напоминали старих октябрят. Ну і на першому місці із життєйської ситуації. Побзеровим на вагу, ставим, зміряємося, важу 96 кіло. Думав, треба худати. Цілий тиждень худав. Ставим на вагу 99 кіло. Все, думав, треба переставати худати. Ну і зясь, на сьому все. Увидимося. Пак-йо!